Добрий день всім добрим людям. Сьогодні, що то у нас середа сьогодні? Приїхав з роботи, пішов обхід робити. Бо я в неділю робив обхід по городі, тож жуків не було. А сьогодні пішов, а вони зарази їсти <laughs> просять. І муж, робимо їм їдло, зараз будемо годувати. Ми жуки е, кропили десь дві неділі назад, більше як дві неділі. І я думав, що обійдеться е, одним, що один раз покропили і того року, і так ми обійдемося. А оказується, сусід своїм жукам виписав командіровочний лист на мій город. О, їх масово немає. Але і вибірково ходити корч кропити там, де вони є, не виходить. То рішили покропити повністю дру... другий раз. О, то вже і так добре, що ми покропили дві неділі, дві неділі не було, ще раз покропимо, а вже бараболі цвітуть повним ходом. О, у нас оприскувач на шістнадцять літрів, а в нас того року бараболь посаджено, скільки то, шістнадцять рядків, десь довжиною метрів сто. То мені якраз хватає, в одну йду донизу, чотири рядки беру і доверху. Ну, фактично, тим, що ми кропимо, воно, жук від нього падає десь в районі суток. Бо якщо ми раніше кропили хімією, хімічними препаратами, то там за дві години вже пішов і вони вже, як то говориться, з кущів попадали і лежать під кущом догори ногами. Ми кропимо таким препаратом актоцид, біологічно інсектоакарицид. Тут йде п'ятдесят міліграм на десять літрів води. Тим препаратом ми кропимо все. І кормові буряки кропив, і бараболі від жуків, ну, кормові буряки від мушки, ну та і садок, ну та все, що є на городі і є шкідники, кропимо цим препаратом. Ну, мені сподобався. Фактично, як я бараболі покропив більше двох неділь і до сих пір жука не було. Результат був гарний. Ну і кропимо другий раз. Та вже надіємося, що то вже покропимо і вже більш не прийдеться кропити, бо бараболя цвіте вже, о, а перецвіте, то воно вже і не треба буде кропити. О, я залив. А зараз з куба наберу теплої води. О, а ще хотів сказати, у нас той оприскувач, о, то вже штанга не від цього оприскувача, а від нашого старого ручного. О, бо штанга була від цього оприскувача і там дуже багато різних насадок, що можна міняти. Ну, у нас такі були помічники навесні, о, що я лишив, були заправили оприскувач, і вітер зірвався, і я лишив на дворі його.
Поки вітер не притихне, щоб піти кропити. А у нас на той момент були собачата. О. Два вовкодави. О. Як то двортер'єри. Як я кропити, включаю, а з тієї штанги як з решета, з різних дзюр. І то в, ну, тут алюмінієва штанга, а там е, така якась тоненька, типу нержавійки. О. І вони як голочками, зуб, своїми гострими зубами, такі щось п'ять чи шість дирочок зробили мені в штанзі. <laughs> Покусали так. Ну, де подумав би, щоб зубом так прокусило штангу, желізо. Я пробував ізолентою замотувати. Коли ми оприскувача половину заправляли, то та ізолента витримувала, а заправив повний оприскувач, почав кропити, тиск більший пішов, і все одно з-під ізоленти, де було, було покушено, проривалося. То я мусив другу, хотів таку штангу знайти, щоб можна було прикрутити на те саме з'єднання. Таке саме я купив, не, не знайшов в магазинах, то взяв від нашого старого ручного такого оприскувача, і токар мені виточив переходник, бо не підходило нам кріплення. Виточив переходник, прикрутив і, Богу дякувати, служить. А як вдасться знайти таку саму штангу, як в нас є, бо там добре, що там насадок багато різних, а тут тільки одна насадка йде. То купимо. А ні, попробую ті дирки запаяти, бо е, я спробував так з каніфолієм і припоєм. Не тримається, злітає. А кислоти я не мав, щоб трошки протравити і попробувати ті дирочки запаяти. Ну, може вдасться. Там мені дали один препарат. О, попробую ще раз паяти. Вдасться запаяти, буде служити та штанга. О, а не вдасться, буде ця, або знайдемо таку, як ми хочемо ще, щоб на ті насадки підходило. Бо в магазинах не було, а на ринок в Тернопіль там вибір є всього багато, але не з руки мені з роботи їхати, вже після роботи пізно. А іменно пропускати роботу, щоб походити по базарі, то не дуже хотілося. Так, зараз ми з куба наберемо води і підемо кропити. Тут виходить швидко, ой, не треба кожен раз ставати, стаєш, знімаєш з плечей, підкачуєш. А тут кнопку включив і пішов. Поки не викропив весь оприскувач, насос качає і стабільно дає тиск, і розпилює добре, не забивається, бо тут стоїть фільтр, о, всередині.
Так, жуки я трошки підкормив. О, щоб вони ліпше падали, не втримувалися. О. Ще сонце не зайшло, будемо ще щось до вечора. Ну як до вечора? Ще там година-півтора щось друге робити. Вам всім мирного неба над головою і міцного здоров'я.